Вітаємо, шановні новопоштовці!
Мої вітання. Ми раді повернутися до вас у другому, в наш час можна сказати, ювілейному випуску новорічних нереальних новин.
З вами, як завжди, ваші швидкісні термінали сортування гарних новин.
І повні БДФ контейнери гарного настрою та Анастасія Красніцька.
Олександр Педан
Добрий день.
Вітаю. 22-й рік для українців став роком випробовувань.
Та мало хто знає, що у наших ДНК, окрім гену поштоматості, закодовано ще й безлімітне почуття гумору.
Але давайте відволічемося від усього і на 10 хвилин зануримося у позитив.
Тож налаштовуйтеся і вйо до новин. От халепа.
Що сталося?
Та телефон розрядився.
Візьми пауербанк.
Забув вдома.
Ну тоді піди на відділення Нової пошти.
А що, так можна?
Темна ти комірко, ну звісно. У всіх великих містах відділення Нової пошти обладнані генераторами. Там можна не лише відправити посилку, але й зарядити телефон або навіть попрацювати, якщо світло вимкнули надовго.
Та ти що?
Та звісно, і ось зараз наш кореспондент Влад Шевченко перебуває на одному із таких відділень, які обладнані генераторами. І все нам докладно розповість. Владе, вітаємо тебе. Тобі слово.
Так треба робити.
Пишем. Вітаю, студія! Сьогодні чудовий день. Я в відділенні Нової пошти, в якій працює генератор. О, хочу сказати, що відділення з генератором — це дуже зручно. Клієнти можуть без перешкод отримувати посилки і відправляти їх. Трошки пережарю. А ще можна підзарядити гаджети, ноутбуки, зрештою попрацювати або закінчити важливі справи. Можна навіть сказати, що в таких відділеннях стало якось по-домашньому. Ой. Дізнатися адреси відділень з генераторами можна на сайті Нової пошти. Та йду, йду, все.
О, прикольно. Тут поруч є. Хвилинку.
Дорогі новопоштовці, з Новим роком! Ви сила та опора нашої компанії. Разом з посилками ви доставляєте людям надію та даєте сили не здаватися. Я дякую кожному з вас. Дякую співробітникам відділень за сміливість, яку ви проявляєте під час війни, як Сергій Мішалкін та його команда в Миколаєві, коли навіть під обстрілами продовжували видавати гуманітарну допомогу.
Дякую працівникам наших терміналів та депо за мужність. Ви робили усе, щоб робота не зупинялась, як Сергій Лісовенко, який з перших днів війни працював і логістом, і вантажником, і кур'єром, щоб якнайшвидше відновити роботу київського терміналу. Дякую кожному з вас за небайдужість. Ви допомагали не тільки колегам і рідним, а й усім, хто був у біді, як наш менеджер Дмитро Любчик, який вивів своїх сусідів через ліс з окупованого Ірпеня, а потім повернувся та продовжив працювати. Кожен з вас непереможний. Я бажаю нам у новому році миру. Безмежно дякую усім, хто наближає перемогу. І в тилу, і на передовій. Щасливого вам нового року!
А ми повертаємося до новин. І після того, як у Новій пошті було реалізовано функцію відправка з поштомату, почали тестувати відправку з чого завгодно.
Саме так, тепер посилки можна відправляти не тільки з поштомату. Але є нюанс. Ось і наша посилка. Щось пішло не так. А ну. Ого. Оце прикольно. Технологія ще не досконала, тому краще відправляти посилки через поштомати. Смакота. А водички там нема, ні?
Привіт. Нічого не пропустив?
Та нічого, але побутовою технікою краще користуйся обережно.
Окей.
Вітаю всіх новопоштовців. Вдячний кожному з вас, бо завдяки вам ми працюємо. Ми тримаємо економіку на своїх плечах та забезпечуємо доставку товарів та необхідного спорядження нашим воїнам. Ми не тільки працюємо, ми ще й розвиваємося. Ми відкриваємо нові відділення, будуємо нові сортувальні центри та робимо міжнародну експансію. І ми знаємо, що саме нам відновлювати Україну після війни. І не дарма Нова пошта заходить після ЗСУ у деокуповані міста. У 2022 році Нова пошта перерахувала у якості податків більше 5 мільярдів гривень. Також ми розвиваємо гуманітарний проект. Як ми говоримо, інвестуємо у перемогу. І вдячні кожному, хто долучився до проекту «Свої для своїх». Тисячі наших співробітників боронять нашу землю та захищають нас зі зброєю у руках.
Низький уклін вам і вічна пам'ять тим, хто загинув у цій війні. Кожен, хто працює сьогодні, наближає нашу перемогу, бо перемогти можемо тільки разом. Тож я хочу побажати всім в наступному році мирного неба, щоб не чули з вами тривог, вибухів снарядів, ракет, щоб кожен воїн повернувся живим та здоровим до своїх родин. Все буде Україна! З Новим роком!
Колеги новопоштовці, вітаю вас з Новим роком! Хай буде мир в Україні! Слава Україні! Героям слава!
Слухай, я таку класну гру знайшов.
Показуй.
Дивись, мені прийшла посилка, а я прямо в додатку можу змінити отримувача.
Та хіба це гра?
Та дивись, значить, змінюємо отримувач Олександр Педан на Анастасія Красніцька. Хабась, і тепер ти отримувач.
Ха, ну, якщо так, тоді отримувач змінити на Влад Шевченко.
Хабась!
О! Граємо в отримувача. О! Ти отримувач!
Ти отримав.
Уху! О! Та, блін! Понакачували ноги з цими виключеннями світла. О! Ага. Ага. Ти отримувач.
Дорогі колеги, з прийдешнім новим роком! Ми зустрічаємо його з надією на те, що найбільша мрія українців – перемога – скоро здійсниться. Я дякую вам за те, що на своєму місці робите все можливе, аби наблизити цю мрію. Дякую всім водіям, які попри небезпеку щодня везуть посилки та гуманітарну допомогу. Наприклад, як наш водій Максим Корсак, який разом з командою доставляє десятки тонн посилок до Краматорська, Бахмута, Покровська. Дякую співробітникам відділень, які перші дні війни не залишили своїх робочих місць, а іноді, як Максим Самойленко з Сум, узяли на себе відповідальність за ціле місто. Я дякую всім працівникам, які відновлюють роботу у деокупованих регіонах, як територіальний менеджер із Харкова Марина Захарова. Дякую кожному з вас. Бажаю вам зустріти це свято з рідними, друзями та всіма, за ким сумуєте. Я вірю, що дуже скоро ми повернемося до мирного життя у вільній Україні. З Новим роком, новопоштовці!
Настю, а ти знаєш, що Нова пошта вносить різноманіття не тільки в сферу послуг доставки, а ще й стосунки закоханих?
А, це ти про нову послугу пункт прийому передачі через поштомат.
А вже ж, послуга прийому передачі дозволяє безпечно передавати важливі речі і навіть більше.
А докладніше про це розповість, як завжди, наш кореспондент Влад Шевченко.
Привіт, студія! Сьогодні я вкотре знаходжусь біля поштомату та врешті-решт хочу скористатись моментом та сказати дещо важливе. Анастасія, ти полонила моє серце з першого погляду. Ти як зоря, світиш з екрану мого гаджету та наповнюєш життя сенсом. Анастасія, скажи, ти візьмеш мене співведучим випуску новин? Бо я так задовбався по всьому місту бігати. Якщо ти згодна, забери посилку на Михайлівський 8, третій під'їзд. Бажано протягом 2-3 днів. Інакше її перемістять у сусіднє відділення. Або ж нарахують додаткові кошти за зберігання. А я цього дуже не хотів би.
І ми продовжуємо, перейдемо до міжнародних новин. Олександре.
То Педан тепер стара посилка.
Олександре, що сталося вже?
Списали ведучого на склад.
О, Господи, та звісно, що ні. Нам треба продовжувати випуск, будь ласка.
Зараз продовжимо. Я тільки переадресую свої посилки на декого. <laughs> А в мене їх багато. Дуже багато. Шкода, що немає пожиттєвої переадресації.
І все ж таки ми переходимо до міжнародних новин.
Влад Шевченко.
Командо, вітаю зі святом! Дякую всім, хто цього року працював над розвитком міжнародної доставки. Цей рік зробив нас ще більш професійними, стійкими та винахідливими. Бажаю, щоб у новому році будь-які труднощі ставали для нас лише сходинкою на шляху до успіху. Мрійте та втілюйте мрії в реальність. Миру нам і щасливого нового року!
Шановні колеги, хочу привітати вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Хочу побажати якнайшвидшої перемоги, надійного електропостачання, тепла, найголовніше здоров'я та нестримної енергії. Все це нам згодиться наступного року для відновлення країни та бурхливого розвитку в Україні і за кордоном.
Друзі, вітаю з Новим роком! Щиро дякую кожному, хто протягом року знаходив можливості сумлінно та віддано працювати, проявляти ініціативу, підтримувати колег. Наші плани безмежні. Поштомати Нової пошти вже є по всій Україні та Молдові, а незабаром з'являться у Польщі. Європа, зустрічай нас! Бажаємо усім оптимізму, енергії та непорушної віри у себе. Щасливих вам свят!
Настю, як ти думаєш, де найбільше українців за кордоном?
У Польщі.
Ти що, не звідти? Нас багато там, де є нова пошта, а нова пошта йде шляхами великих відкривачів та експедиторів, Васко да Гамів та Магеланів, Куків і Колумбів, Франциско Пісарів і... Ну добре, мало хто знає, що нова пошта відкрила відділення не лише в Польщі, а ще й в Антарктиді. І наш кореспондент, мій улюблений кореспондент, вже там, в холоді, готовий розповісти, як працює доставка в умовах екстремальних холодів.
Владе, тобі слово.
Мерзнеш?
Привіт, студія! Знаєте, тут дуже-дуже комфортні умови. Місцеве населення привітне та гостинне, а клієнти отримують свої посилки вчасно. О, дякую. О.
А це ж у вас щойно з відділення білий ведмідь вийшов?
Та в нього свій інстаграм-магазин. Ялинки продає. Часто тут ходить.
Студія, це відділення, це якийсь справжній куточок раю в Антарктиді. Я не знаю, я такого не бачив. Нова пошта вчергове довела, що на шляху доставки майбутнього не може бути жодних перешкод. Ех, Настю, я, напевно, тут залишусь. З Новим роком!
Друзі, вітаю! Цей рік навчив нас багатьом важливим речам. Жити тут і зараз, частіше телефонувати рідним, цінити маленькі радощі. В перші дні війни ми взагалі не думали про завтра. А сьогодні, я впевнений, завтра буде. У нас буде у Нової пошти. Воно буде у кожного із вас, воно буде в Україні. Бажаю у новому році міцного здоров'я, щастя і миру. Продовжуємо працювати заради майбутнього. Зі святом!
Нова пошта, як Новий рік, приходить у кожен дім і приносить радість.
А радість зупинити неможливо.
Так само, як і нашу перемогу.
Дякуємо за те, що були з нами, дорогі новопоштовці.
Ми захоплюємося вашою відданістю своїй справі.
У цьому нелегкому році багато українців отримали як радість, так і порятунок лише завдяки тому, що ви не припиняли працювати ні на секунду.
Від щирого серця ми вам бажаємо в цьому році бути такими ж сміливими і непереможними, якими ви були весь цей рік.
Бажаємо бути по-справжньому щасливими, а ще ніколи не втрачати почуття гумору.
Випуск нереальних новин завершується, але пам'ятайте, хороші новини не закінчуються ніколи.
Бережіть себе та близьких.
І вперед до перемоги! Усе буде Україна!
Усе буде Україна!
Усе буде Нова пошта!
Усе буде Нова пошта!